Хочу зазначити, що космічна галузь є однією із тих візитних карток, яку має Україна. І тому саме космічна галузь, саме круглий стіл з космічної галузі відкриває серію заходів, пов'язаних з презентацією, презентацією міжнародного авіаційного салону, авіакосмічного салону «АВІАСВІТ двадцять один» в цьому році. В першу чергу хочу представити слово заступнику генерального директора Національного космічного агентства пану Едуарду Кузнєцову з метою, щоб він ознайомив з тими досягненнями, які сьогодні має космічна галузь і з чим вона сьогодні підходить до, власне, цього заходу, який буде.
Дуже важливо, коли уряд, керівництво країни приділяє увагу проблемам, пов'язаним з наукою, з розвитком високих технологій і з тим, щоб ці галузі відповідали сучасним вимогам. Порівнюючи, значить, всі досягнення і акценти, які йдуть, ну, в минулому році, в цьому році в нашій державі, ну, я можу сказати, що дійсно чомусь не на слуху знаходиться космічна галузь і наші наукові установи. Мені здається, що це такий тимчасовий період, і він повинен бути з, так би мовити, з, з тим, що уряд набирає обертів в економічній стабілізації нашої держави, мабуть, на наступний рік ця справа трошки. І хочу від... сказати, що всі передові країни, які ми вважаємо найбільш розвинутими, вони надзвичайно високу увагу виділяють розвитку якраз галузей, які ми представляємо. Це і космічна галузь, і авіаційна галузь. Там зосереджуються найбільш високі досягнення науковців, високі технології, і мені здається, що це вірно. Ті країни, які приділяють цій сфері увагу, виділяють відповідні фінансову, роблять відповідну фінансову підтримку, вони в двадцять першому столітті і будуть знаходитися в передовому ешелоні. Вони не будуть відсталими в економічному розвитку, вони не будуть, так би мовити, рахуватися другорядними країнами. В галузі вивчення Всесвіту воно знаходиться на такому початковому етапі. На жаль, ми тільки, наші вчені Я маю на увазі вчені Землі, мають тільки чотири відсотки інформації, яка знаходиться, яка надходить з космосу. дев'яносто-дев'яносто шість відсотків інформації для нас сьогодні бачимо, що буквально за кілька років надзвичайно високий прогрес. З'явилося супутникове телебачення, з'явилися, мабуть, в кожній машині, ну, більш-менш такий, з номерами такими пристойними, стоїть приймач джі пі ес. Значить, формується така всесвітня навігаційна система джі пі ес, яка працює, формується система ГЛОНАСС, де Росія, так би мовити, впереді вона є, формує цю систему. Формується європейська система Галілео, формується китайська система навігаційна. І скоро буквально кожна машина, кожен, кожна людина буде мати можливість визначити своє місце положення, визначити свій маршрут пересування. Хочу також відзначити, що основ, головна, головне завдання Національного космічного агентства, а також тих підприємств, які працюють в нашій сфері, це зробити якомога більше сервісів для населення. Тобто, щоб не створювати космічну техніку тільки для того, щоб вона була і вона, так би мовити, демонструвала наші можливості, але щоб ця техніка працювала для народного господарства, для кожного жителя нашої держави. А це оті сервіси, які, про які я говорив: навігація, супутниковий зв'язок, супутникове телебачення, телемедицина і цілий ряд інших, які ще розробляються нашими вченими, нашими людьми, які займаються ось цими проблемами. Щодо наших, ну, таких ближніх перспектив, хочу відзначити, що все ж таки ми успішно рухаємося по будівництву космодрому Алькантара. Це ми будемо мати незалежну точку старту для нашої вітчизняної ракети «Циклон-чотири». Цими днями, ну, будівництво вже розпочалося з вересня місяця спочатку, і цими днями буде закладений пам'ятний камінь на космодромі Алькантара, і я думаю, і так, такі плани є, що через півтора року стартовий комплекс може почати свою роботу. В наступному місяці ми сподіваємося, що все буде гаразд і запустимо наш супутник вітчизняний Січ-два. Супутник дистанційного зондування Землі, він відповідає всім міжнародним вимогам. Ми маємо досить гарний досвід співпраці з іншими космічними державами і бачимо, що їх космічні апарати цілком відповідають тим параметрам, або Січ-два відповідає тим параметрам, які здійснюють і ці космічні